Одразу до справ, одразу до страв. Точніше, я приготувала двадцять різних смачних страв за триста гривень. Це більш ніж шістдесят порцій, які годували мене майже три тижні. Після того, як я склала приблизне меню, другий крок – це закупки. Мені пощастило, і я натрапила на декілька акцій, хоча я все одно трохи перевищила бюджет. Ну, така ціна того, щоб їжа мала смак. Бо додаткові двадцять гривень пішли на мінімальний набір спецій. І загальний чек вийшов на триста двадцять гривень. Тож перша страва – це перлова каша з куркою. Я дуже давно її не їла і забула, що насправді це дуже смачно, якщо правильно приготувати. Хоча я не приготувала нічого унікального, просто обсмажила цибулю, моркву, половину курячого філе, додала всі спеції, що в мене були, трохи томатної пасти, майонезу, а також перлову кашу, яку попередньо відварила за інструкцією. Проста страва, але вийшло дуже смачно, особливо якщо є шматочок лимона чи лайма. Друга страва – це борщ. Не найсмачніший мій борщ, але на вісім з десяти потягне. Другу половину філе я відварила з цибулею та морквою та зробила бульйон. Я використала лише половину бульйону, а другу частину заморозила. Рецептів борщу дуже багато, але цього разу я знову ж таки не готувала нічого особливого та унікального, просто засмажка, картопля та капуста. Єдине, що я додала подрібнений часник одразу в борщ, я не дуже часто так роблю. Але колір був яскравий, смак приємний, тож загалом я лишилась задоволена. Тепер в мене було багато відвареного буряка, тому я вирішила приготувати просту закуску. Лише три інгредієнти – натертий буряк, майонез та часник. Далі я приготувала ще багато страв, з якими ця закуска чудово смакує. Якщо вам подобається, можна також додавати волоські горіхи. Четверта страва – це салат з куркою. Після приготування бульйону в мене ще залишився невеличкий шматочок відвареного філе. Тому я вирішила приготувати салат, також відварила яйце, картоплю та порізала свіжий огірочок. Заправила все майонезом та чомусь вирішила додати ще й гранульований часник. Знову ж таки, простий салатик, але смачний. Я переживала, що він буде сухим, але ні, особливо якщо додати побільше огірочків. Також добре, якщо є зелена цибулька, вона чудово підходить для цього салату. П'ята страва – проста запечена картопля з паприкою та часником. Я обіцяю, далі буде цікавіше. Я порізала картоплю та відправила варитись протягом десяти хвилин. Тоді я додала спеції та відправила в розігріту духовку ще на півгодини. Плюс такої картоплі в тому, що можна, звичайно, додати рослинну олію, але навіть без неї вона матиме хрумку скоринку та буде м'якенька всередині. А далі буде обіцяне раніше цікавіше. А саме кабачковий паштет. Це наразі найпопулярніше відео в моїй серії, де я готую сто різних канапок. І я вважаю, що ця закуска заслуговує на таку увагу, бо вона дуже смачна. Ну, принаймні мені подобається. Все дуже просто. Треба обсмажити цибульку та кабачок, додати сіль, натертий плавлений сир та часник. Ну і за допомогою блендера зробити паштет. До речі, я використала лише половину кабачка, тому з другої половини я роблю рагу. Обсмажую подрібнену цибульку, картоплю, кабачок, додаю часник, паприку, сіль, ложку томатної пасти та майонезу, а ще трошки води. Також за бажанням можна додати більше спецій, в мене просто не дуже багато варіантів.
та трошки цукру. Знову просто, смачно та яскраво, все як я люблю. Для наступної страви мені знову знадобиться кабачковий паштет, бо це не просто закуска, яку можна намастити на шматочок хліба, цей паштет також можна використати як соус для пасти. Я відварила половину макаронів та додала пару ложок кабачкового паштету. Як я й думала, вийшло справді непогано. Звичайно, добре, коли є ще сир та зелень, так ще смачніше. І я давно вже не готувала першу страву, саме час зробити суп з галушками. Звичайно, добре мати вершкове масло, щоб галушки були пухкенькі та м'якенькі, але просте поєднання борошна, яйця та води також робить свою справу. Далі все достатньо стандартно, звичайна засмажка з цибулі та моркви, також додаю трохи паприки, гранульований часник та сіль. В якості основи використовую другу половину бульйону, яку я заморожувала. Ну і власне все, залишається лише додати галушки. Це, власне, моя улюблена частина цього рецепту, це веселий процес. Супчик вийшов гарний. А тим часом я згадала про консерву і готую салат з тунцем. Мені пощастило натрапити на акцію. Салат дуже простий: капуста, огірок, тунець та сіль. Заправити можна майонезом, також добре, якщо є зелень та лимонний сік. До речі, ще один бонусний рецепт. Якщо до цього салату додати декілька ложок макаронів з кабачковим паштетом, які я готувала раніше, виходить дуже гарний паста-салат. До речі, про пасту. Час використати другу половину консерви. Готую пасту з тунцем в томатному соусі. Спочатку обсмажую цибульку, тоді додаю спеції, сіль, паприку, добре також, коли є орегано. Тоді додаю часник та обсмажую все ще декілька хвилин. Далі йде тунець та томатна паста. Тоді додаю відварені макарони, все ретельно перемішую та готую ще декілька хвилин. Мені дуже подобається ця паста, особливо коли є більше томатного соусу та сир. Саме час згадати про картоплю та приготувати вареники. Для вареників з картоплею я використовую таке саме тісто, яке я готувала в попередньому відео для пельменів. Взагалі мені не дуже подобається ліпити вареники, тому що вони виходять в мене не дуже гарні. Вареники з картоплею єдині, які виходять достатньо симпатичними, тому що начинка суха. Всі інші вареники в мене виходять страшненькі і кривенькі, але вони все одно смачні, тож я не жаліюся. Ну і звичайно плюс вареників в тому, що можна їх заморозити і відварити в будь-який інший день. З підсмаженою цибулькою виходить смакота, але я не використала всю картоплю, тому з рештків начинки готую палюшки, вони ж картопляні галушки. Картопля, яйце, сіль, борошно. Якщо є, можна додати крохмаль, щоб палюшки були пухкенькі та ніжні. Плюс в тому, що як і італійські ньокі, палюшки можна подавати з грибами у вершковому чи томатному соусі і так далі, хоча просто з цибулькою теж смакота. А далі я готую бейгли. Коли у вас обмежений бюджет і є борошно та дріжджі, перше, що ви вчитесь готувати, це хліб. Але я, маючи в своєму доробку дві з половиною успішні хлібини, вирішила, що це вже не цікаво, і я приготую замість цього бейгли, які раніше ніколи не робила. Що може піти не так, правда? Але єдина відмінність в тому, що перед випіканням їх треба спочатку відварити. З кабачковим паштетом, яйцем та огірком виходить дуже смачно. До речі, знову повертаючись до кабачків.
Ще один експеримент – кабачковий суп. По факту можна сказати, що це кабачкове рагу, до якого я додала спеції, воду трохи відварила та, використовуючи блендер, зробила суп-пюре. Результат мені сподобався, мені здається, це смачний супчик. Тепер лишається лише трошки проекспериментувати, подивитись, що буде, якщо використати більше кабачків або, наприклад, додати вершки. Але і в такому варіанті дуже смачно. Тепер мені захотілось пиріжків з капустою. Але після того, як я наліпила вареників, вже ліпити пироги мені не хотілося, тому я вирішила зробити відкритий пиріг. Тісто приготувала схоже на те, що використовую для піци, змастила його яйцем, я не знаю, чи це обов'язковий крок, просто вирішила так зробити, та додала тушковану з томатом та чесником капусту. Вийшло досить непогано, не знаю, чи готуватиму такий пиріг ще раз, але наразі мої потреби в пиріжках з капустою закриті повністю. Звичайно, як це так мати картоплю і не приготувати деруни. До натертої картоплі я додаю яйце, сіль, трохи борошна, паприки та натерту цибульку. Цибуля впливає як на смак, так і на колір, не дає дерунам потемніти. Швиденько їх насмажила, смачно рухаємося далі. А далі остання кабачкова страва – кабачкові млинці. Готуються вони так само, як і звичайні млинці, тільки ще додаю натертий кабачок. Млинці ніжні, смачненькі та приємного зеленуватого кольору. Бонусна страва в мене все ще є часник та майонез, можна приготувати часниковий соус та зробити з цих млинців кабачковий тортик. Майже фініш, і я знову готую перлову кашу. Ну так, рецепт майже такий самий, як і першого разу, тільки цього разу більше моркви і менше курки. Точніше, взагалі без курки. Але завжди можна більше експериментувати, спробувати додати інші спеції, наприклад, карі чи хмелі сунелі. А найголовніше, що маючи одні й ті самі інгредієнти, все одно можна отримати зовсім різні страви. А я вже на фінішній прямій, наприкінці цього експерименту в мене залишилось лише трошки борошна та дві малюсінькі картоплинки. Тому я вирішила приготувати картопляні чипси. Картоплю тоненько нарізаю та відварюю в підсоленій воді протягом декількох хвилин. Тоді картоплю треба просушити та відправити в духовку. Можна також змастити олією, а спеції ліпше додавати вже до готових чипсів. Це був цікавий та смачний експеримент. Декілька рецептів я точно додам до списку своїх улюблених.